Української нації! Тричі! Слава! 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 Ворогам української нації! Тричі! Смерть! Смерть! Смерть!
Загорнуті в українські прапори та з гаслами «Не мовчати про полон». Місцеві жителі вийшли на вулиці міста в підтримку військовополонених та зниклих безвісти, розповідає одна з учасниць ходи Тетяна Лісова.
Наша мета, вона стала повернення полонених, повернення уваги суспільства, щоб інформація трималась в колі, в соцмережах скрізь, щоб про полонених не забували.
Вирішили маршем пройти вулицями міста, аби привернути увагу до теми обміну військовополоненими, говорить організатор заходу Данило Язан.
Молодь повинна брати участь в таких заходах, адже ми є частиною України. Ми ті, хто будемо будувати її майбутнє. Ми повинні допомагати нашим воїнам, нашому народові, щоб вибудовувати справді міцну країну.
Маршем учасники акції пройшли шість кілометрів від площі сімсотріччя і до Соборної площі міста. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.